Українській церкві.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Усе, що дише, нехай хвалить Господа.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І для тих народів, що населяли тоді Київську Русь, є дата 988 рік, коли офіційно за князя Володимира Великого була прийнята християнська Русь, було прийнято таїнство хрещення всього народу. 988 – це офіційна дата прийняття християнства. І сьогодні нам дехто каже, треба йти в Європу. Дорогі мої, до якої Європи? Нам сьогодні треба йти до Христа, як дійшов князь Володимир Великий, який вів свій нарід, ставши для них красним сонечком, бо в цьому молебні до Матері Божої, а ми знаємо, з прийняттям християнства і наш нарід прийняв Матір Божу як найдорожчу святу. Хіба, дорогі мої, Європа, яка принесла нам закони одностатевих шлюбів, коли принесла нам то нині бурян, тих нетрадиційних течій, яких не було ніколи на українській землі, вона може принести нам щось чисте, духовне? Ні. І саме той Дніпро, це він являється свідком очищення наших душ, який сьогодні, на жаль, Христова Церква на Україні розділена, і нам треба йти саме до того хрещення, яке прийняв князь Володимир Великий. Може, сьогодні ще нам треба прийняти ще одне духовне хрещення всім, як за часів князя Володимира Великого. Тож вітаю вас з цим величним святом, перш за все, чоловіків, хто носить ім'я Володимир, свого хрестителя Київської Русі. Ви щасливі, що батьки вам дали це ім'я. Будьте гідні цього імені. Вітаю всіх нині присутніх з цим святом. Нехай Бог береже у своїй опіці. Святий Володимир молиться за наш український нарід, що ми в майбутньому прийшли до єдиної української соборної апостольської церкви. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу!